Купуй скреч лотерею в АТБ, реєструй на сайті УНЛ та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до 3839-го розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 52 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 15, 35, 45, 42, 24. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8771 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 64, 59, 37, 76, 12, 73, 35, 65, 67, 1, 26, 3, 62, 46, 8, 63, 57, 17, 78, 44. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7624 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. 9, 5, 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 9, 5, 6. Бережіть себе, все буде Україна!